Однією з ключових проблем у теплицях є надлишок тепла, яке створюють світильники. Уявіть собі двісті світильників із загальною потужністю сто двадцять кіловат. Вони генерують приблизно шістдесят кіловат тепла, що може підняти температуру в приміщенні до п'ятдесяти градусів. Для ефективного охолодження ми встановили потужний чилер і систему фанкойлів. Особливість нашого підходу – ємність об'ємом вісімнадцять кубів, у яку ми закачуємо воду із свердловини з температурою близько десять градусів. Цю воду ми прокачуємо через фанкойли, ефективно знижуючи температуру в теплицях. Чилер контролює температуру води і автоматично регулює її для оптимального охолодження, особливо в спекотний період. Ця система дозволяє значно зменшити споживання електроенергії.
За мною розташований чилер, який забезпечує мікрокліматом, до нього підключаються фанкойли. А також розташовано резервуар для води вісімнадцять кубів, що теж забезпечує безперебійне водопостачання.